І своєю чергою міністр оборони США Ллойд Остін оголосив, що Білий дім погодив новий пакет військової допомоги для України. Перелік озброєнь, які увійдуть до пакета, оприлюднив Пентагон. До нього, зокрема, увійшли ракети Sea Sparrow та Stinger і боєприпаси для хаймарсів, артилерійські снаряди різного калібру, ракети ТОУ, а також протитанкові системи «Джевелін» і ей ті чотири. Крім того, США передасть Україні Б М П «Бредлі», бронетранспортери М сто тринадцять, патрульні катери, стрілецькі боєприпаси та інше необхідне озброєння. Очільник Пентагону також додав, що зараз кожна хвилина затримки особливо болісна, адже Україна на порозі зими. Тож міністр закликав партнерів пришвидшити допомогу настільки, наскільки це можливо.
Ну і не залишилась осторонь також північна сусідка США, Канада. Під час засідання контактної групи міністр оборони країни Білл Блер анонсував новий пакет військової допомоги для України, також в який, зокрема, увійдуть авіаційні ракети, стрілецька зброя, а конкретно кулемети та пістолети, а також елементи деякої техніки. Крім того, Білл Блер анонсував надання у вересні десяти швидких і уточнив, що броньовані автомобілі підтримки, які збирали на канадських підприємствах для України, вже використовуються для тренування українських військових у Європі.